Так, всім привіт, народ. В общем, доробили ми свій культиватор. В общем, отак він виглядає, вже покрасили. Вже я скажу вам так, не стримався і заїхав, попробував, як воно йде. Що до чого. В общем, сьогодні оце тільки дособирали його. Скажу так, по трактору тяне. Тяне він його, як по мені, так даже легше, ніж КПС оцей 4,2. Чи то мені так кажеться, чи Бог його знає. Ну, тягне він його другою передачею, не гори, не низу, так сказати. В общем, отак усе вже стоїть. Пальці ці, щоб глибину типа держати. Лапи, все, стойки, ну, в общем, повністю вже зроблений культиватор. І, так сказати, вже провели експеримент. Бачите, каток уже в грязюки. В общем, зараз піду покажу, як робить. Єдине, що мені не подобається в ньому, треба все-таки ставити граблинки. Ото такі два тих, щоб рівняли оці, бачите, ну воно не знаю на камері чи видно, чи ні. Такі воно полоси, лапи. Воно йде хорошо, поки не забиває. Ну, а так ось очки. Ось як робить, бачите. Оце ось очки, отакі. Ось він робить. А якщо були б граблинки, я думаю, воно оце все б загрибало. І все. Ну це, я думаю, завтра я це дороблю. Тільки я хочу не граблини поставити, а поставити ці уголок. Зараз розкажу. Отут овочки хочу поставити уголок, щоб просто рівняв плоскость і все. Уже за лапами. І я думаю, не буде отих колій. Воно йде хорошо, поки не забиється ось очки бур'яном. Оце отак воно залипає отут, зализує його і все. І воно тоді через верх його отак кидає і сюди не йде земля. А поки чисте, воно йде отут чітко все отак проходить, каточок справляється без всяких тих. Ну, це такі по доработках, що я побачив, я ж кажу, ну тут, так сказати, на півдня ділов. І я думаю, буде красота. Не буде отих колій. Буде чітко. В общем говоря, ото такі, народ, справи. Тоже підняв уже я роги, щоб штопорився.
В общем говоря, ото такі справи, народ. Ну, я ж кажу, ото єдине, що треба робити. А так, вообще без всяких питань йде, чітко йде. І єдине, що чогось я не пойму, слабо, слабо щось він залазить зад. Надо или центральним винтом покрутити, или Бог його знає, или все-таки ставить отам упори, щоб його як на ізлом трохи. Бо ці граблин чи катки роблять, усе ходять. Як заїжджав, тут в мене таке було цілини трохи розпахане. Так кидає, ну, катки роблять, що не. Я думав, може, десь як підзакусює каток. Коли катки роблять, все робить, а то таке. Ну, я думаю, то все рішиться центральним винтом і на тому все. По отворах сьочки поставили самий високий, це перша культивація. А вже друга культивація, там можна буде ставити нижче. І все. Бо я поставив спочатку на нижче, а воно якби, ну, вроді би і малувато. Я так на ньому виїхав, він взагалі йде без нагрузки, так сказати. І ото рішив перекинути наверх. Ну, ось очки, так сказати, глибина культивації, ось скільки тут. Ну, не знаю, даже десь і рулетка, Бог його знає. Ну, в общем, я думаю, сантиметрів там 10 є глибини, бо ще ж плюс те, що каток просідає в землю. Тут може і хай даже 8 буде, а каток просідає в землю і от всі 10 іде. Для ЮМЗ це, я думаю, це для нього аж шикарно. Така культивація. У нас з МТЗюками КПС оці тягають 7 сантиметрів, там 5-7 сантиметрів культивірують і все. Ніхто його не той, не заглубляє. Поэтому такі справи. Ну, а так, в общем, всім рекомендую заняться, попробувати. А, конечно, на будущее плануємо все це все ж таки поставити сюди стойки от эти белотовські. Бо всі мені там писали, що постав стойки оці S-образні, і лучше, і на трактор напряга немає. Ну, я не спорю, воно то лучше. Ну, ціна вопроса. Ось сюди я щось считав, прикидував. В районі 50 тисяч треба тільки стойки і лапи. Ну, воно йде там в зборі. Стойка, лапа і кріплення на 80-ту раму. Ну, от 50 тисяч якби зараз кусається.
Поэтому будуть поки такі, походять. Ось очки, я город закультивірував, це в мене тут гектар. Казали, та там лапи погне, стойки поодраламує все це. Ну, гектар ось очки пройшов, не малої культивації, там і ціляк був. Я ж кажу, ну воно ось очки видно. Ось видно, що край ціляк і там один огород теж ціляк. Ну, нічого не поодламувало, нічого не погнуло. Ось, бачите, це я роздопахав. Тут це теж мій город. Допахав, щоб менше було косить. Нічого не де, все нормально, все держиться. А, звісно, якщо сидіти на дивані і казати, що воно погне його, воно його покруте, то може їм там і видніше. Ну, на цьому стоять, як на прополочних теж. Вони на плаваючий кидаєш його, і він іде. Нічого не гне, ніде нічого. Я думаю, і тут такий самий принцип. Воно все плаває. Все чітко. Так що, народ, ото такі справи. В общем, добре тоді. Всім пока. Зроблю граблинку цю. Покажу вам іще, як воно з нею буде. Все, всім пока.